Всім доброго ранку. У нас вже, слава Богу, потепліло і всі кинулися кропити сою. Мої хлопці теж. Зараз поїдуть в Ярика городи покроплять, а на вечір поїдуть до сусіда. Поки той на роботі, то покроплять удома. Воду набирають вдома з колонки, скважини. Будуть кропити гербіцид соціальної дії Геліос.
Так, так.
Так, приїхали до Ярика на город.
Що там скажу, да?
Починаємо. Кажуть, з Богом, щоб все було нормально.
Я десь ще тут посередині.
Ну, блядь, жорстче й неохота. Там треба, да, ще по арматуру не
Отако десь, да? Бо вона тут посередині грає, щоб не так грала.
Наче сильно жорстко й не хочу, щоб не ломало десь там, як якусь гіляку зачеп. Воно все одно зіграє. Ну, Ярику, я тоді пройду, а ти на краю десь став.
Я так. На краю тобі де? По центрі чи по краю?
Та тут туди й назад та й нема городу.
Одійди, ма. Чуєш?
Отакі в нас горби.
Ці всі. Да, і тепер ще ці всі дерева, коли їх повирізати, як нема часу. Затіняє і мішають. Не доходять руки. Все не захапиш.
Тільки вирізати їх треба корчувати, бо виросте сюди.
Оце захват, да? Широкий захват. Нормально.
Поле, на поле хорошо, а на городах
На городах, да, на полі.
треба робити, щоб п'ять секцій перекривалося, не три.
О, за, заразом і межу покропив влазить. Вже й покропили. Два обороти і все. Хоч і цей оприскувач беушний, але воно цього стоїть. Ви уявляєте, оце як хлопців не було, Анжела оце всі городи бігала з оприскувачем на плечах. Як вони нароблялися, дівчатка. Ну, зараз полегшення. Якісь півгодинки і все. Так, складаються. Їдемо далі. Так, приїхали ми вже на слідуючий город. Тепленько зараз, вітру нема. Саме момент кропити.
Які в нас бур'яни, які хочеш. Мало того, що і щириця, і лобода, но в нас ще повно амброзії. В кого ще таке щастя є, як амброзія? Раніше, як я ще сюди приїхала, поняття не мали, що це таке. А зараз кругом нею все засіяно. Де вона взялася? Соя невеличка, зійшла гарно, але отакі бур'яни, і треба край кропити. Да, город трохи за кавулками, але якщо колись отут викорчується, то буде рівно. Хто вже знає, Ярик живе в кінці села, то тут розігнатися їде. Привикли вже хлопці в цій глуші жити. Не хотять ні на заробітки десь їхати, ні в город не хотять.
У нас рядом поле тут. Кукурудзка зійшла. Які гарні радочки. Все нормально, мороз її не прихватив.
Ще й тут така загагуліна, як кажуть. А посередині стара хата розвалена, дерева. І це все колись треба розвалити, викорчувати. В общем, хватить роботи до пенсії. А то серед города оце такі стоять корчі. Тут колись жили люди, так і хата розвалена і стоїть.
На що він? Принтер.
Все, якихось півгодинки і такий лан вже покроплено. Ярик зробив такий заїзд через посадку, викорчував пеньочки, вирізав все, вигорав і слідком засіяв, щоб відразу не мішало нічого комбайнові і тракторам заїжджати. Зроблено до пуття, щоб не їхали трактора по пеньках. Все, і виїхав біля поля. Все. Поки я з хлопцями каталася, Наташа наводить порядок в хліві. Буде нове переселення. Ця штука вимиває все до граміночки. Так, ну хай миє. А я йду робити каву. Так, в мене перекур із пользою. І гуси пасуться, і можемо кави попити. І можемо в інтернеті посидіти. Тут від хати. Від хати недалечко. За забором, на стовпах. І інтернет сюди достає.
Наташа кліточку вже гарно вимила. Тепер вона сохне. А поки клітка сохне, вони поїхали з Ігорем кропити кукурузу.
Так, всім привіт і від мене. Приємно бачити, що ще підписуються на нас. Значить, мабуть, цікаво дивитися. В общем, сьогодні день гербіцида продовжується. Пересів уже Ігор з великого трактора на маленький. Я клітку вже помила. Приїхали з ним кропити кукурудзу. Ту ще не кропили, де я сапала, а цю я ще й не бачила. Це капець тут. І топінамбур, і мишійка, і там воно, бачу, сорго торішне повисипалось, посходило. Тут вона в нас не сапана, тому що не прикотили, і оці грудочки. В общем, це неможливо його зараз сапати. Будемо пробувати. Ще ми ні разу так не, не садили кукурудзу, щоб це не сапали її. А там топінамбур, то прямо всплошну. І картоплю вибирали, торік вибирали. І бачу, полишалося багато. Ті рядочки там хужіше видно, чистіше від бур'яну, але багато картоплі повилазило. Ну, я думаю, що воно пов'яне, а кукурузка піде рости. Так, підміняла тільки що Ігора, викропила і я один оприскувач. І зайшла туди до гори, і там, де багато топінамбуру, навіть більше прихватив морозець, ніж тут, де чистіше. Хоча я думала, там наоборот сховане должно бути. Але якось так, є трошки прихватяна морозом. А ще не можу ніяк зрозуміти. По картоплі, яка кукурузка, і це вона сіялася все одним днем. І чому вона десь в половину менша, ніж та, що по кабаках. Фазани льотають. Чи це на картоплі, може, було трішки м'якше, та вона глибше лягла. Одна ж та сама сівалочка. І тут подивіться, які рядки. Чи це, може, кабаки дуже гарний попередник. Бо минулого року от на цій всій латці були кабаки. А тут у нас була картопелька і сіяли ми кукурудзу, е, коровці косили. І я не знаю, що це воно таке може бути. Ну, моє ви хто знаєте, скажіть, моє справді кабак так гарно, наче дав старт кукурудзі. Побачимо далі, як вона буде рости.
Так, ми вже перейшли на наступний город, як бабуся каже, наступний. Вже перейшли сюди, тут, де я сапала. Тут, звісно, краще виглядає. І тако, як на відео дивлюся, ну, через камеру, то прямо такі гарні рядочки, чистенькі. А насправді, що робиться в рядкові, яка лебода, її треба срочно унічтожати. Бо чим більше вона росте, вони ото листочки наче воском вкриваються, і тоді вже гербіциди не дуже хочуть її брати. Тож треба зараз з нею поборотися. Зараз ще тут трішки викропимо, та й будемо їхати додому.
Прийшла я до своєї полунички. Така в мене на вечір робота. Це де такий гарний корчик. Я беру паличку, наріз... нарізала паличок і застромляю. Значу, який гарний корчик, тоді від того кущика буду розсаджувати вуса. Хлопці збираються далі вже їхати кропити. Вже до сусіда на поле їдуть. Заправляє сусід. Доробляємо дня з гербіцидами. Анжела кропить кукурузу. Дівчата своїх оприскувачів не доручають нікому. Самі. Джондіри. Олешка.
Бабуся.
І на полі вже закінчили кропити. Вже всі поз'їжджалися. Бабуся винесла каву на дорозі, щоб в подвір'я прямо не заходили. Місце зустрічі на стовпах під штахветами.
І так пройшов наш день весь в гербіцидах. Всім на добраніч, тихої всім ночі.